Планування бюджету на ремонт має значення? Дивлячись для кого. Для КРРО, мабуть, байдуже, але для багатьох бюджет – це важливо. І тут варто бути обережним, адже з першого кроку ми маємо розуміння тільки вартості розробки дизайн-проекту, на основі якого і має бути прорахований весь бюджет на ремонт. Та що робити, якщо проект розроблений, а прорахунки вартості летять в космос разом з Ілоном Маском? І це доволі часта історія. Виникає питання, як ви можете себе застрахувати ще до розробки проекту. Поки що існує тільки два методи. Який з них краще, обирати вам. Пишіть своє бачення в коментарях. Метод один. Захищає, але не гарантовано. Шукайте підрядників з великим досвідом створення проєктів з нуля і до повної реалізації. Це допоможе попасти хоча б в рамки бюджету з невеликою похибкою, бо вже на етапі розробки проєкту досвідчений спеціаліст зможе порадити, які рішення можна залишити, а які без прорахунків є надто дорогими. Метод два. Захист з гарантіями. Це пакетні рішення для ремонту від TimeBuild. Стилі вже розроблені, матеріали підібрані, а вартість фіксована. Базова ціна відома ще до розмови по телефону, а фінальна вже через тиждень після початку співпраці. Детальна інформація у шапці профілю та за телефоном.